Продовжуємо історію. Ліза зважилася увійти до темної кімнати за старими металевими дверима. Вона зачинила їх за собою, затаївши подих, на мить подумала, що це місце може стати її прихистком.
Проте, як тільки очі звикли до темряви, вона побачила, що це була не проста кімната. Стіни були обвиті старими трубами, з яких капала чорна вода, а стіни були вислані пошарпаними гнилими шпалерами. Посеред кімнати стояв масивний стіл, на якому лежали дивні скручені інструменти. Від них тхнуло чимось зловісним, ніби вони були створені не для лікування, а для катування. Ліза відчула, як серце знову почало шалено битися, але тут у кутку вона почула тихий шурхіт. З темряви витягнулась довга тінь. Це не було схоже на монстра, якого вона бачила раніше. Ця істота була худорлявою, схожою на людину. Але її руки були надто довгими, а пальці ненормально тонкими. Очі мерехтіли у темряві, відбиваючи місячне світло, що ледь пробивалось крізь розбиті вікна. Істота повільно рушила до Лізи, майже безшумно ковзаючи по підлозі. Вона наближалася, і Ліза відчула нестерпний холод, що відходив від неї. Було зрозуміло, цей монстр був частиною темної історії лікарні, ще одним її привидом. Не маючи куди подітися, Ліза почала відступати до задньої стіни, але тінь вже простягла свої довгі руки, готова схопити її.